Дівчатка, да? Зараз налаштуємо нашу техніку. Так, всім доброго ранку. Рада всіх вас дуже бачити. Дівчата, подивіться, будь ласка, на екран і оберіть, яке яєчко відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Роздивіться, у нас є шість.
Я вибираю всі, кроме зеленого.
Так.
Вот этот какой так.
А який, по порядку, Лізонька, давай диви, перше яєчко, друге, третє, четверте, п'яте, шосте.
Друге, третє, четверте, п'яте, а шосте я пропускаю.
Ага, добре.
Угу. Я третє яєчко рожевеньке.
А, <laughs> я буду яєчко під номером 4. Я вам посміхаюсь, таке блакитне зірочка.
Мгм.
Да, таке, <laughs> Ліза. Добре. Так, ми з вами знаємо, що у нас зараз з вами весна, да? Це прекрасна пора року, яка багато гарного настрою і тепла нам несе. І дорослим, і діткам, і з її приходом пробуджується вся природа. А ще весна нам приносить одне з найвеличніших свят. Ліза, яке ми свято очікуємо? Такий важливий день.
Велике.
Велике.
Великдень, правильно, так. Ліза, ти знаєш, що взагалі, от раніше, більш коли люди були до Великодня, дуже ретельно готувалися заздалегідь. Тож давай сьогодні поговоримо про те, як люди, а особливо українці, да, бо ми з вами українці, готуються до Великодня. Отже, подивися, Ліза, хто це тут у нас такий?
Зайчик.
Хто там стукається? Так, це зайчик, да, можна сказати, великодній кролик. <laughs> Він сьогодні до нас, да, Ліза?
Это, а що ви вже купили до Пасхи?
А, Ліз, ще нічого, якщо чесно. І ще не...
А ми вже все купили.
Да.
Молодці.
Ну, зараз трішки пізніше ти мені розкажеш, як ви готуєтеся. Отже, як же ж люди готуються, Ліза, дивися, ну, взагалі, от як раніше, неділю перед Великодньою неділею називають вербною. От що була в нас неділя. Ти ходила вербу святила, Ліза?
Угу.
Так, молодець, бачиш, верба – це символ пробудження природи. Вербу освічують у церкві і говорять: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко.
Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення. От, наприклад, у понеділок у нас був, він уже пройшов цей день, білили хату, дерева або все в подвір'ї наводили лад, да, так сказати. У вівторок, от, тобто вчора в нас, можна було готувати святковий одяг до свята, починати купувати продукти. От те, що ти мені запитала, чи готувалися вже якось ви до Великодня? От вчора вже можна було.
Ми вже все купили.
Зараз розкажеш, Лізочка, що ви придбали. Так, у середу, це сьогодні в нас, да, Ліза, середа, завершують прибирання в будинку або в хаті та починають прикрашати дім до Пасхи. Можна купувати яйця, щоб потім їх пофарбувати на Великдень. У четвер, можливо, ти знаєш, Ліза, як четверг ще називають по-іншому? Може, тобі дорослі говорили, не знаєш? Оля?
Чистий.
Так, четвер називають чистим четвергом. Традиційно в цей день треба встати раненько до сходу сонця, да, і вмитися або покупатися. Кажуть, що це дуже символічно та корисно. Саме цього дня проводять генеральне прибирання, печуть паски.
Сьогодні будемо прибирати тільки.
Сьогодні, да, Лізочка? Печуть паски можна у четвер в чистий та фарбувати можна яйця. П'ятницю, ага, ось, пасочки можна пекти, фарбувати яєчка. У п'ятницю, Лізочка, намагаються нічого не робити. Кажуть, що Страсна п'ятниця, да, цей день треба провести спокійно та стримано. А от уже в суботу,
А що буває в п'ятницю 13?
<laughs> я не знаю, Ліза, тут так говорять, але я не дуже вірю в ці <laughs> казки.
Забобони, да, як кажуть нам.
Так, а в суботу, Ліза, подивись, що треба, можна вже потихеньку збирати. Як це?
Складати кошик, да, великодній.
Пасочки, яєчка.
Да, можна вже ввечері закінчувати Великий піст, і люди починають збирати великодні кошики і готуються.
Кстати, може, на Пасху сделаем шашлыки, ну, може.
О, клас. І люди готуються йти до храму. Ось так. А в неділю вже зранку люди йдуть до церкви, несуть святити пасочки та крашенки, потім приходять додому і починають снідати тим, що вони принесли з церкви. Ось такі, Ліза, традиції, да? Так святкують, так готуються до Великодня в Україні. А тепер можна нам розповісти, Лізочка, як же ж ви готувалися? Що ви вже купували, ти кажеш?
Давайте ви перві.
Ми, ну, дивися, я ще нічого, я тільки сьогодні планувала піти купити яєчка, купити там Ковбаску, <laughs> сирочок, продукти купити.
А шашлики будете жарить?
Не знаю, Ліза, я ще про таке не думала. А ви будете пекти пасочки, да, Ліза? Молодці, клас. Так. Отже, Ліза, що кладуть у великодній кошик? Диви, в мене є дуже-дуже багато різних продуктів. Давай з тобою роздивимося їх і пригадаємо.
Можно я по две штучки буду называть?
Давай, щоб я тільки встигла класти. Подивися і давай з тобою разом визначимо, що ж люди кладуть, а потім несуть до храму. Що можна покласти в великодній Давай, говори,
Я две штучки буду казать.
Ну, говори.
називай. Я буду складати.
Пасочка и яички.
Так, пасочка і крашенки. Так, далі, Ліза, що ще ми покладемо? Із цих всіх?
Сіль покладемо.
Сіль, да, треба.
Сіль.
Так.
Да.
Вот это накрывашка.
Ага.
А ще ж ми, ну, давай.
Це називається вишитий рушничок, так, Ліза?
Ми ще ж не склали кошик.
Потім вже в кінці його красиво так можна кошик наш великодній накрити тим рушничком.
Ні, мені кажется, що можна ковбаску покласти.
Правильно. Ліза, хот-дог,
Ковбаску.
ковбаску обов'язково. А
Хріном, корінь хрону.
этот, хот-дог, хот-дог, дівчатка, покладемо хот-дог? Ні.
Ні, у нас пасочка і ковбаска є.
Ну да, так, хрін, це такий ось, така як,
Я ще хочу покласти туди морожене.
ну, <laughs>
Ні, а взагалі, Ліза, взагалі хіба кладуть до кошика морозива? От згадуй.
воно ж розтане, Ліза, розтане і нам випачкає.
Треба ще свічку, мабуть, покласти.
Да, можна ж сирок, да? Твердий сирок покласти.
Так.
Можна, дивіться, дівчата, пляшечку водички посвятити.
Так, посвятити правильно.
І, звичайно, Оля Анатольовна сказала правильно, беремо з собою свічечку. Так, молодці. Отже, до великоднього кошика кладуть і з собою потім беруть свічку, рушник, крашенки, сіль, хрін, ковбаску, пасочку, водичку та сир. Так що, Ліза, якщо ви будете з мамою збиратися, ти вже мамі допоможеш, тому що ти знаєш, що потрібно класти у великодній кошик. Ось такий гарний кошик ми з вами зібрали. Так, далі. Ліза, подивись, що це в мене у кошечку лежить.
Яйці, яйці, яйці.
Так, це яєчка. Скажи мені, а які вони, Ліза?
Кольорові.
Різнокольорові. Так, ти знаєш, Лізонька, що до Великодня по-різному яєчка можна прикрашати. От, наприклад, диви, коли яєчка зафарбовані в один колір, наприклад, жовті, зелені, червоні, це називаються крашенки. Лізонька, ну повтори.
Будь ласка.
Крашенки.
Від слова красити, фарбувати, да?
Так. Далі, дівчата, є писанки. Це коли вже беруть майстри і розписують, наприклад, там пензликом, да? І від того і назва пішла писанки. Потім є, Лізонька, диви, крапанки. Це яєчко зафарбовується в один колір, а потім отакими, наче крапочками прикрашається. Да, будь ласка, Ліза, що ти хотіла
Это, а мы, наверное, писанками будем, потому что мы купили уже такие в пакетиках таких маленьких.
Наклеєчки.
сказати? Да, купила?
Да, наклейки.
Ага, о, бачиш, от мамі ти мама, у нас з тобою будуть крашенки, бо ми з тобою фарбуємо в один колір.
Схожі на писанки, да?
А ще бувають зовсім така складна техніка, називається дряпанка. Це беруть яєчко, фарбують в один колір, а потім такою голочкою цей малюночок видряпують потихеньку. Ну, це так складно, це більш для дорослих. Так, Лізонька, хочу тобі сьогодні, сідай зручніше, маленьку прочитати казочку про яєчко.
Про яєчко.
Да. Значить, одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Угу, підождіть, підождіть, бо у мене тут слова, вони мені... Бабуся побачила яєчко і поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати.
Писанку.
От наше яєчко, о, мені так заважає ця штучка. Яєчко лежати не захотіло у кошику, та що зробило?
Покотилося.
Убежала.
Як колобок, да, Ліза, покотилося.
Ага.
Потім його
Його побачило.
Утенок.
мене просто заважає мені напис. Тут його побачило каченя.
Угу.
Каченя здивувалося та й питає, що це за диво таке? А яєчко й говорить, що бабуся його поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя і говорить, щоб писанкою стати, треба спочатку тебе що зробити?
Прекрасно.
Пофарбувати.
Пофарбувати.
Так, Ліза, як говорить каченя? Давай пригадаємо.
Кря-кря, да? Як в дитинстві.
Так.
Отакі будуть вам тут допомагати. Кря-кря, каченя говорить. Так.
Кря-кря.
Махнуло наше каченя своїми крильцями, і яєчко стало ось таким жовтеньким. Диви, яким гарненьким. Далі до яєчка наблизилося, подивися, хто, Ліза, хто це?
Козенятко.
Козенятко, воно на яєчку намалювало свій малюнок ріжками. Давай пригадаємо, Ліза, як козенятко каже?
Ме.
Так.
Мгм.
Далі за козенятком прийшло, подивись, Ліза, хто?
Собачка.
Цуценя.
Нятко.
Воно також на яєчко намалювало свій малюнок. Як говорить цуценя?
Гав, гав.
Так. А потім прибіг маленький котик.
Котик.
Теж намалював свій знак на яєчко. Ліза, як говорить наш котик?
Мяу. Ну, вообще-то мяу.
Мяу. Або мяв, або няв, так. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою. Бо його спочатку хто пофарбував, Ліза? Хто перший взявся?
Нятко.
Каченятко. Потім хто ще прикрашав яєчко?
Собачка.
Ну, потім козлик, да, і
Цуценя, козеня.
А, козлик, потом собачка, а потом кошечка.
кот. Правильно, ось так наше звичайне біле яєчко перетворилося на що, Ліза?
На писанку.
На писанку. Так, ось така казочка. Добре. Так, Ліза, дивися, сьогодні ти знаєш, ти вже зельку готувала. Мені хочеться вам ось таке курчатко, але воно наче яєчко, а наче й курчатко. Да? Хочеться зробити з вами таку великодню поробку. Це буде наше курчатко великоднє. Але для початку
Так, я приготувала вже яєчко.
то жовтеньке в тебе таке гарне, наче його каченятко розфарбувала, да? Але для початку давай виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуємо наші ручки до роботи.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
Добре. Отже, Ліза, дивися, розкладай деталі нашого курчатка. Яєчко, два біленьких кружечка, два менших чорних, чубчик, оцей дзьобик, два крила і дві лапки. І клей нам знадобиться. Починаємо з того, Ліза, дивись, що на наше жовте яєчко ми приклеюємо два білих кружечки. Це будуть очі, да, нашого курчатка.
Так.
Так, спочатку одне, потім інше. Вище туди до макушки, да, нашого, так сказати, яєчка.
Клея бери трішечки, там небагато, Ліза.
Да, щоб не розкисло яєчко твоє.
Щось побігло.
Так.
Другий візьму, потому що той вже закончився.
Ага, ой, а скільки ми багато працюємо.
Мгм.
<laughs> Далі, що навіть клей закінчується.
Мгм.
Якщо треба тобі незручно, да, Ліза?
Та не то, що незручно, у мене клей засох.
А,
Сама крышка засохла.
ага, тільки обережно. Хочеш зрізати, да, Ліза?
Я не знаю, там вообще не попадаю я туда.
А може попросити когось із дорослих, хто біля тебе є? Хай тобі так відкрутять кришечку, і туди можна пензликом діставати клей, якщо він не виливається. А ви, Оля Анатоліївна, як приготувалися до?
Все, все, братик допоміг.
Я ніяк.
О, ура!
Давай, Лися.
Я почала прибирати також, як Ліза говорить, бо я розумію, що я в чистий четверг за один раз нічого не приберу, то я сьогодні вже поставила прання, буду прати. Треба хоч дзеркала помити, <laughs> вікна, може, не знаю, чи.
А я буду у папы тут мыть стол.
Угу.
Мгм.
Так, Ліза, коли ще не приклеїла чи вже приклеїла біленький?
Один остался всего лишь.
Ага, давай ще інший приклею.
Так сложно его выдавливать.
Я не пам'ятаю, я запис вмикала чи ні?
Да.
Да. Може, Діма з Машею переглянуть, також зроблять курчатко.
А там зверху гляньте, є? А зверху гляньте, там є ж?
Вона не пише. Мабуть, ні. Ну, добре.
Та включали.
Так, ну хай буде. Лізочка, і два маленьких чорних — це очі.
Готово.
Клей трішки зовсім капельку нанось, Ліза, воно прихватиться відразу.
Та ну якраз мене капельку і не хоче капать.
Лізонька, ми перенесемо малювання з п'ятниці на завтра. Я там тобі скину, тобі, може, папа допоможе, там такий малюночок, шаблончик намалювати. Завтра помалюємо. Бо в п'ятницю.
Та выдавливайся давай.
Складно, да? Можна, знаєш, якби відкрутили тобі, Ліза, отак кришечку, то можна було туди пензлика всунуть би.
А нема в тебе клею олівець, Ліза?
Не виходить?
Я сама попробувала.
А ну викрути, викрути оцей верхній весь.
Ну, ось.
А воно складно, да, Лізонька, скажи?
Ні.
Ні?
Там, мабуть, трішки засохло клею.
Мгм.
Та ні, не засохло. У мене ж очі приклеїли.
Ні?
О, видавився. Надо було просто відкрутити його побільше.
О, бачиш.
Можливо, да.
Давай, клейся.
Давай. Так. Тепер чорні, да, Лізонька?
Ну, конечно, я їх не можу відчепити від себе тепер.
Ну, отож капельку клею і сразу Ліза, хто тобі вирізав шаблончики? Ти сама вирізала?
Мені все папа робив.
Папа, який папа молодець. <laughs> Папа разом з нами навчається. Це добре, коли папа допомагає, да, Лізонька?
Тому що у моєї мами завжди папа все робив.
Да? О, бачиш, це чудово.
Я все, я все.
Папа молодець. Так, далі, дівчатка, ми будемо з вами приклеювати, дивіться, ось такий позаду чубчик.
Так, все далі. Можна?
Да, перевертаю.
Далі. Його треба, дивись, позаду будемо, зрозуміла, Лізонька? Туди я перевернула його і туди ззаду, зверху мені показую так його, оп, і приклеїмо. Тоді вийде так, як у мене на малюночку зліва, на краюшок. Ззаді там трошечки клею.
Сколько надо насыпать клея?
Так, так, дуже мало треба. Це ж він маленький, це ж деталька така невеличка. Ще раз покажу, що з того боку, на спинці, так сказати. Да?
Мгм.
Чудово, поправляй пальчиками, щоб... Ой, який хороший, Ліза, такий милий. Далі, Лізонька, дивися. Так само будемо приклеювати крильця так само перевертаємо і десь посерединці, трішки вище, хоча можна посерединці так.
Перевертаю.
Одне крильце нашому курчатку і інше. Два крила.
Я хочу ще трошки открутить, потому що в мене вже не капає.
Угу. А навіщо потрібні крила курчатку?
Щоб полетать.
Ну да, щоб літати.
Літати.
Як пташкам, да? Так.
А как мне его клеить тут еще?
Так само, як ти чубчик приклеїла, гребінець цей. Тин-тин. Просто що клей в тебе, да, погано виливається.
Угу.
Вище трошечки. Вище я покладу, як ви.
Так, Ліза, і що нам які в нас деталі залишилися? Назви сама, що ми будемо приклеювати?
Я ще вторе не зробила.
Ну, все добре, давай, давай, давай.
Ти куди ти пропадаєш?
Ліза, як твій самокат там живий? Ганяєш на ньому?
Живий.
Да. Ліза, ти дотримуєшся правил дорожнього руху? Там, де машини їздять, ти не катаєшся на самокаті?
Коли бачу машину, просто притормажую.
Бо треба,
Зупиняєшся, да? В стороночку від'їжджаєш.
ну, треба намагатися там, де машини, звичайно, не кататися, да? Бо це може
А в селі одна дорога, що машини, що тротуари, да, Ліза?
спеціально відведених місць, на жаль, нема.
Немає, на жаль.
Так, Ліза приклеїла, да? Друге крило.
Да, теперь остались ножки и ножки.
Давай приклеїмо лапки і дзьобика. Давай спочатку лапки приклею йому, Ліза, так поки тебе переверну.
Так само ззаду, да?
Да, поки перевернутий він у тебе, да, так само приклеїмо дві лапки внизу яєчка.
Перевертай так само малюночок свій.
Ага.
Блін, підождіть, мене плохо так приклеїлось одне.
Погано видно, да?
Не видно просто.
Ага, дуже ти його так, да, заховав. Ну нічого, маленькі крила, ще не виросли в нього, Лізонька.
Мгм.
Це ж курчатко, воно ще таке зовсім юне, малесеньке, да? А коли курчатко виросте, ким воно може стати, Ліза?
Или петухом, или куркой.
Так, правильно.
Так.
А хто несе яйця?
Курка.
Курка, звичайно.
А півник допомагає, да? Поряд там кукурікає.
А хто будить нас зранку? Півник, да? Ліза, а у вас є курочки?
Нет.
Ні, нема.
У нас і собаки більше нема.
Та да, ти розказувала нам. Ну, це ж таке. Тваринки, на жаль, довго, да? Ось.
Хай би до Пасхи хоча б дожила.
Да.
Шкода, звичайно, твою собачку. Так, Лізонька, а поки ти клеїш лапки, там дзьобика, послухаємо таку.
Я лапки клею.
Давай,
Ой, вот это как табалапка.
послухаємо пісеньку про Великдень. А ти клей і теж будеш з нами слухати.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала півно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з Татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Так, отже.
Така пісенька, так?
Так. Будемо чекати, Ліза, які в нас в кого ведуть писанки, будемо скидувати в групу, да? Які ми писанки намалюємо з вами. І обов'язково не забудьте привітати рідних, обняти їх та поцілувати.
Прекрасно.
Так.
Так, ось о мій.
Ціп-ціп-ціп.
<laughs> Стукає до вас у камеру. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.
А ну покажіть своїх курчаток. І хазяїні. Ліза, тебе не бачу. Ой, які гарні вийшли.
Класні.
У нього крилля тільки почали рости.
Да, він ще зовсім маленький птінчик такий, да?
Да.
Хороший.
Що то у вас маленький він, а в мене він огромний.
Ліза, а в мене вже такий бройлер вже.
Ліза, в мене теж маленький.
Диви, Ліза, в мене вже такий, і очі в нього, диви, от такі, знаєш, як ото в казки про червону,
Ваш здивований, що друзів побачив.
щоб тебе краще бачити.
Так, ось такий, да?
Так, давайте. Клас.
Курчаток.
О, давай пошукаємо.